Прийшла пилочка 18 зі скаргою, що коли вона стоїть, з неї витікає мастило. Масло для смазки цепі. Ну, тут в одному місці воно може витікати. Зараз буду намагатись вам показати, де. Так, отут, якщо це видно, оцей шланг. Він тут грубий і він заходить, ну, якщо можна так сказати, в сідло маслонасоса. Це можна його поміняти і разом з ручкою, але ми будемо розбирати для того, щоб це все було для вас видно. Що ми будемо робити? Знімати от цю бокову заводну кришку. Навіщо це нам? Для того, щоб добратися до самого маслобака. І це було зрозуміло, щоб я вам міг показати все. І саму заміну масла з шланга. Так. І не забути крутити назад ці пробки. Бо я раз забув. Наговорився потім. І не віршив. Так. Маховик будемо збивати як весь час. Благо то, що він дуже легко тут збивається. Ускладнюємо процес. Не хочеш, ми тебе заставимо. Тобто нам потрібно розкрутити оцю гаєчку. О. Треба сюди ін'єкційним съемником лупануть. Коленвал тут доволі жорсткий. Елементарно це все дозволяє нам зробити. Так, кладемо на місце, бо знову буде багато інструментів. Так, тепер нам потрібно зняти самий маслобак. Отут так робимо, якщо це видно. От наш маслошланг, він заходить в тіло. І цими вушками якби заходить в корпус. Ну, нам його треба демонтувати. Власне, ми цим і займаємося. От ми це робимо разом з самим маслобаком. От він у нас тут уже є. Сапунчик. Ну, перша причина може бути полягати в тому, що самий цей шланг вже з часом висох, став тоненький. Власне, от новий.
Можна покласти сюди оригінальний, це набагато краще, але у нас є аналог. Аналог, його достоинство в тому, що він просто дешевший і все. Штілівський в рази дорожчий, але він не ідеальний, його треба доповнювати. Яким чином це робиться? Треба оцей отвір покласти від гелевої ручки кусочок отакий маленький, для того, щоб він його зміг розперти і, відповідно, плотно прижимав до самого сідла маслонасоса. Зараз ми це відріжемо. Отакий десь пару міліметрів. Що він від нас не втече, коли ми його будемо різати. Ну, на жаль, таке доповнення треба зробити. І сюди його всунути. Все, він розпер його, він готовий для того, щоб його туди покласти. Далі, ну, зрозуміло, його зняти звідсіля нам багато проблем нема, но покласти разом з фільтром масляним це є буде проблема. В чому вона ще полягає, щоб цей шланг, коли ми його сюди кладемо, заліз сюди, в велику частину маслобака. Оце мистецтво. Його так всунути. Ну, не знаю, мені вдалося. О, ще один недолік. Він дуже легко проходить. От нам аналоги. Ну, штілівський так би легко не проходив. Все одно можна зробити по-своєму. Все одно можна доповнити його. Простий фум. Простий фум. Беремо і наматуємо. Багато хто скаже, а навіщо нам з цим гратися, якщо ми можемо взяти штілівський, покласти і забути. Ну, власне, це найкращий варіант, який існує. Ну, є нюанси. Є нюанси, і ми з ними маємо погодитись. Я би так і робив. Так, поклали. Тепер нам потрібно акуратненько його так покласти, щоб цей шланг зайшов в самий маслобак. Ну, вже плотніш нема куди. О, сидить як сливка в сраці. Так, перепрошую за французький.
Так, далі, от він тут, от він там. Тепер треба фільтр, самий фільтр покласти в нього. Беремо підручний інструмент і витягуємо. От. Аби він лише не пірвався у нас. І закладаємо фільтр. Все. Навіщо нам ще потрібний фільтр? Він має вагу. І коли заляти масло, він в нижній точці. Все, він стоїть на місці. Тепер його треба покласти назад. Весь маслобак. Так, зараз ми це не буде, він пустий. О. Ну, де він там своїми вухами? Вот. Тепер будемо намагатися, щоб ці вушка, оці вушка залізли в корпус. Так, мені це буде важко зробити на камеру. І щоб я толерантно нічого не сказав. От так. Лізь. Раз туди, туди, туди. Все, є. Тепер так, все ідеально, все хорошо. Тепер що нам потрібно? Нам потрібно заляти сюди масло, покласти пилку в спокій для того, щоб дізнатися, виливається з неї масло чи ні. Ну, це ми не будемо робити на камеру, будемо перевіряти вже так.